Вітаю! Команда Першого Подільського готова підсумувати останній робочий день тижня, двадцять перше червня. Тож про основне розповім за мить. Відбулося чергове засідання Кабінету міністрів. Зокрема, серед важливих рішень уряд виділив один мільярд гривень субвенцій регіонам на закупівлю шкільних автобусів. Минулого року, відповідно до програми закупівель, було придбано чотириста тридцять чотири автобуси за таку ж суму. Також Кабмін не припиняє скеровувати фінанси на відновлення енергетичної сфери. Затверджений порядок використання коштів Державного фонду декарбонізації та енергоефективної трансформації.
Мова йде про додаткову програму енергоефективності та посилення стійкості енергосистеми України на сімсот п'ятдесят дев'ять мільйонів гривень. На що підуть ці кошти? Передусім на зниження ставок по кредитах для реалізації проєктів енергоефективності та встановлення альтернативних джерел енергії. Держава розширює можливість отримати пільгові позики, аби бізнес та люди могли зменшити споживання електроенергії або створити додаткове джерело для її генерації.
Потерпілого врятували, а замовника заарештували. Організатором замовного вбивства виявився голова одного із житлово-будівельних кварталів. Чоловік хотів усунути свого конкурента. Щоб дізнатися деталі, дивіться далі.
Поліція отримала інформацію про те, що невідома особа шукає у кримінальних колах виконавця для скоєння замовного вбивства. Замовником виявився голова одного із житлово-будівельних кооперативів. На момент затримання він уже був підсудний у справі про заволодіння коштами інвесторів під час будівництва житлового кварталу. Потерпілий – його конкурент на ринку забудовників та генпідрядник на деяких незавершених об'єктах, яким раніше займалася компанія замовника. На цьому ґрунті між ними виник конфлікт. Задля порятунку життя поліцейські інсценували вбивство чоловіка, після чого фігурант перерахував псевдовиконавцю частину суми.
дев'ятнадцятого червня оперативники управління стратегічних розслідувань в Хмельницькій області та слідчі слідчого управління ГУ Н П в Хмельницькій області затримали замовника злочину у порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Фігуранту повідомлено про підозру. Санкція інкримінованої статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від десяти до п'ятнадцяти років або довічне позбавлення волі. Заходи з викриття та документування проводилися спільно з О С Б У в Хмельницькій області за процесуального керівництва Хмельницької обласної прокуратури.
З героєм Олегом Соляриком попрощалися у Кам'янці-Подільському. З п'ятого вересня дві тисячі двадцять третього року чоловік був у списках зниклих безвісти. Вдома на батька чекало двійко діток. Ще на початку АТО захисник прийняв відважне рішення вступити до лав Збройних сил України. Із повномасштабним вторгненням потрапив на Донеччину, де й загинув, захищаючи батьківщину.
Дуже важко, коли нам доводиться останню дорогу проважати наших учнів, наших дітей.
Ми навчалися з Олегом, і сьогодні у нас така сумна зустріч однокласників, на жаль. Про Олега ми тільки згадуємо з теплом, з добром і з ніжністю. Він був дуже веселий, він був дуже жартівливий. Він не був відмінником, але навчався він добре. Він був один із серед лідерів у нас в класі.
Ми провчилися з ним дев'ять років, і він дуже чуйна і добра людина. Завжди був позитивним, завжди міг відгукнутися на чужу біду і завжди підтри... ну, дати підтримку, як моральну, так і матеріальну.
Не дивно те, що він сьогодні взяв зброю і пішов нас захищати, бо він був дуже товариський, дуже відзивчивий, мав багато друзів.
В Олешки була сім'я велика, було дві доньки, син. Він пішов воювати ще коли почалося АТО, він пішов в армію. А потім, коли вже почалася ця війна, його забрали туди на фронт і от він пропав.
Розвиток тваринництва має вагомий вплив на економічний потенціал країни та забезпечення населення високоякісними продуктами харчування. На сьогодні одним із небагатьох, хто підтримує цей напрямок, є компанія «Епіцентр Агро». Підприємство зберігає тенденцію прибутковості і позиціонує тваринництво як перспективну галузь агробізнесу.
Галузь тваринництва «Епіцентр Агро» з кожним роком розвивається та продовжує тенденції прибутковості як окремого сегменту, який щоденно генерує кошти, перетворюючи зернову групу у м'ясо та молоко. На початку повномасштабного вторгнення це чи не єдиний напрямок агробізнесу, який вдавалося реалізовувати. Нині у північному кластері «Епіцентр Агро» налічується близько п'яти тисяч корів, прибутки від яких дають можливість інвестувати у покращення цієї галузі.
Тваринництво північного кластеру «Епіцентр Агро» – це клопітка галузь, яка щоденно потребує залучення кваліфікованих спеціалістів для обслуговування тварин, для їхнього догляду, для проведення різних маніпуляцій, пов'язаних з лікуванням тварин, з профілактикою. Тварини розміщені на чотирьох фермах, з них два молочнотоварних комплекси і дві молочнотоварні ферми.
Північний кластер «Епіцентр Агро» щоденно реалізовує близько шістдесяти тонн молока екстра та вищого гатунку, в залежності від ферми. Починаючи з дві тисячі двадцятого року, компанія почала активно інвестувати у тваринництво, розвиваючи перспективи цього бізнесу. Оновлюють і технічну базу, будують вигульні майданчики, покращують водопостачання і годівлю тварин, проводять реконструкцію будівель і удосконалюють умови утримання.
Починаючи, можна сказати, з двадцять першого року ми оновили повністю цей корівник на двісті голів, оновлюємо зараз корівник другий також на двісті, і третій корівник вже ми в двадцять четвертому році ми його оновили. Плани в компанії великі, але ми розуміємо, що тваринництво сегменту, воно інвестує і розвивається за рахунок власних коштів. Також ми оновлюємо, покращуємо і умови утримання для молодняку, бо в дві тисячі двадцять третьому році ми приділили дуже велику увагу майбутньому.
Зокрема, важливу роль у цьому напрямку відіграє якісна пожива. Для годівлі використовується високоякісний корм з поживними речовинами. Він задовольняє всі потреби корів, а головне гарантує якісну продукцію, як молочну, так і м'ясну. Тож окремі фінансові інвестиції спрямовують на оновлення техніки для заготівлі сировини на корм та його збереження.
Починаючи також з двадцять перших років, в компанії оновилася велика частина і самої техніки. Це соломорізки, ми придбали три нових соломорізки, також було придбано три нових тюкопреси для заготівлі соломи рулонного типу. Також було придбано косарку для заготівлі сінажу багаторічних трав. Кожного разу ми оновлюємо цю свою базу кормозбиральну. Ми розуміємо, що, наприклад, ну, хотілося б набагато швидше це все робити, але ми виділяємо кошти на найбільш нагальні ті потреби, які потребують термінової заміни.
У дві тисячі двадцять четвертому році для оснащення ферм і покращення умов утримання корів розраховують витратити близько двадцяти мільйонів гривень. За словами експертів, такі інвестиції безумовно примножують прибутки та розвивають перспективи у даній галузі. Тетяна Ржепянська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
сто вісімдесят п'ять тисяч гривень на створення власної справи. сорок бажаючих пройшли навчання із ведення бізнесу. Далі, завдяки отриманим знанням, учасники презентуватимуть свої проєкти. Найкраще отримають фінансування. Деталі розповість Олександра Толстюк.
Чоловік Анни – військовослужбовець. До війни вони займались фермерством. Подружжя розводило корів. Після початку війни Анна зрозуміла, що самотужки впоратись з такими великими тваринами важко. Вплинуло й поранення чоловіка. Тож жінка вирішила переробити бізнес. Тепер у планах вирощування цесарок. Аби реалізувати свій план, вона пройшла навчання та буде подавати свою ідею на грант.
Думаю на перспективу, щоб чоловік повернувся і він мав роботу з достойною оплатою в себе вдома, не впадав в депресію, тому що зараз питання про військових, родини військових, коли вони повертаються додому, насправді дуже гостро стоїть. І це велика проблема. І зараз наше завдання зробити так, щоб через кілька років ці люди себе комфортно почували. Те, що я вже дивилася по тим е, питанням, то мені треба в районі десь ста тридцяти тисяч гривень. Це вже з урахуванням того, що в мене вже є багато чого, але для того, щоб дійсно можна було е, реально розширитись і заробляти на цьому кошти, і бути незалежною.
Благодійна організація «Карітас» за підтримки організації «Агріс», «Карітас Австрія» та «Нахбарин Нот» провели триденний курс навчання для В П О та осіб, які постраждали від війни. Створений проект для покращення фермерської галузі. Із усієї області бажаючі подали заявки. Загалом їх було сто два. Із них визначили сорок найкращих.
Люди не вписували свої бізнес-ідеї в широкому розумінні цього слова, вони подавали тільки заяві анкети з своїми персональними даними, прізвищем, ім'я по батькові, звідки вони приїхали, і коротко вписували, чим вони би хотіли займатися. Відповідно, вже під категорії вразливості і від того, що людина планує, ми здійснювали телефонний дзвінок, проводили таке телефонне інтерв'ю і визначали тих найкращих, які достойні бути сьогодні на навчанні.
У перший день спікери розповіли учасникам про структуру підприємства. У другий – навчали писати бізнес-плани. Останнє заняття про тонкощі фермерства. Тему для дискусії обрали за побажаннями учасників.
Ми їм пропонуємо займатися екологічно чистим тваринництвом і виробляти органічну продукцію.
Окрім тваринництва, деякі учасники мають проекти із вирощування різноманітних культур. Олександр – один із таких. Чоловік вирощує кавуни.
Досталася мені земля дуже в поганому стані, це дерева, це, це бульдозери, це все. Перший рік кавун дуже гарно вродив, але я його не реалізував по тій простій причині, що ну, не було ціни, не було попиту, був Херсон, але потім все пішло краще. Лектори-професіонали, вполне ємно і така інформація вичерпна на запитання, гарно відповідали. Тобто, те, що я хотів дізнатися, я дізнався.
Після завершення курсу учасники презентують свої проекти та матимуть можливість отримати фінансування. За результатами презентації оберуть двадцять найкращих ідей. Бюджет свого проекту учасники визначають самостійно. Максимальна сума – сто вісімдесят п'ять тисяч гривень. Організаторка каже, якщо вдасться заощадити кошти, призерів буде більше. Олександра Толстюк, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
За цькування підлеглих штраф роботодавців почнуть перевіряти стосовно знущань над працівниками. Верховна Рада ухвалила відповідний законопроєкт у першому читанні. Та чи вплине це на роботодавців, дізналися журналісти у рубриці «Питання дня».
Роботодавців, які цькують своїх підлеглих, каратимуть гривнею. Рада ухвалила такий законопроєкт. Сума штрафу становить до трьох тисяч чотириста гривень. Чи вплине це на грубих роботодавців, на думку містян, дізнаємось.
Можливо, так.
А чому, як саме вплине?
Ну, зараз всі сидять в соцмережах, там це впливає, як не кажи, на психіку людини, на, на її думку, я так вважаю.
Думаю, вплине. Ну, хоча б якщо будуть е, скаржитися працівники, то дійсно буде якийсь результат.
Ну, напевно, вплине, бо, напевно, м, е, е, працівник може пожалуватись, правильно? Е, відповідні служби, і йому це, мабуть, буде неприємно керівнику, що на нього є жалоби, що... І якщо це буде неодноро- неодноразово, то, напевно, неприємно. Я так думаю, не так фінансово, як неприємно на репутацію вплине.
Може, перестануть цькувати, але мені здається, що буде більше недовіра людей до таких роботодавців. Ми живемо в вільній країні, а не це ж не рабство якесь.
На роботодавців я навіть не знаю, що на них може повпливати. Мені здається, це правильне рішення, тому що наймані працівники зараз такої досвідчених людей мало залишилось в Україні, тому мені здається, це прекрасне рішення. Це моя думка особиста.
А чи вплине це на роботодавців?
Е, ну, хто має совість, в кого вона залишилась, я думаю, що так. В кого її немає, то вже там, мені здається, нічого не допоможе.
Я думаю, що це залежить від фінансів, від фінансів роботодавця. Якщо в нього їх багато, то, я думаю, ніяк не вплине, три-чотири тисячі на цькування. А якщо мало фінансів, то так, звісно, вплине.
Я гадаю, що вплине, звісно ж. Вони будуть повідомлені про міру відповідальності за свої дії або бездіяльність злочинну. Тому, я думаю, це їх, ем, сказати, <laughs> попередить такі посягання з їхнього боку на працівників своїх.
Думаю, так. І було би краще, чим більше штрафів, чим більше правопорушень, тим більше штраф. Отак, я думаю, був би результатив.
Одна із найтуристичніших громад області, Староушицька, славиться своїми краєвидами Бакоти і берегами Дністра. Наші журналісти дізналися й про інші напрямки та стратегії розвитку громади та співпрацю із громадськими організаціями. Детальніше дивіться далі.
Туристична перлина Хмельниччини. З-поміж усіх тергромад області Староушицька О Т Г збирає в собі чи не найбільшу кількість туристів з усієї України. Невелика територія з тринадцяти населених пунктів налічує понад двадцять туристичних точок – від гастрономічного різнобарв'я до культурної спадщини.
Туризм, якщо його розвивати, а це наш пріоритетний напрямок, ми маємо його, він є різний. І от саме культуру і культурна спадщина, вона дуже гарно теж лягає під розвиток туризму. Вона цікава людям, які сюди до нас в громаду приїжджають, і з'являються такі локації, які цікаві для того, щоб люди відвідували, щоб вони чимось зайнялися. А разом з тим це наша історія.
Від дві тисячі сімнадцятого року, коли була створена громада, змін зазнала не тільки туристична ланка, адже багато сфер підлягли оптимізації, серед них і освітня мережа. Війна теж внесла свої корективи. З початку повномасштабного вторгнення громада стала прихистком для понад тисячі внутрішньо переміщених осіб. Нині місцева влада спільно з громадськими організаціями продовжує розвивати напрямок допомоги постраждалим від війни.
Ми постійно проводимо профорієнтаційні заходи для В П О, для молоді, арт-терапевтичні заходи для них, завдяки яким розповідаємо, чим вони можуть зайнятися на новому місці.
Аліна – співзасновниця простору «Бакота Хаб», сама родом з Харкова. Переїхала сюди з початку повномасштабного вторгнення. Дівчина ділиться, окрім волонтерської діяльності, їй вдалося відкрити власний бізнес – хостел для туристів.
Весь сезон хостел був повністю зайнятий туристами, і це показало, що, по-перше, В П О можуть працевлаштуватись на Бакоті, по-друге, громада може за рахунок цього економічно вигравати, тому що лише одна я, як підприємиця, за літо заплатила туристичного збору, податку туристичного на двадцять тисяч гривень. До прикладу, рік тому загальний туристичний збір по громаді склав десять тисяч гривень. Тобто це було вже вдвічі більше, ніж минулого року, і загальний туристичний збір минулого року склав п'ятдесят тисяч гривень.
Окрім туризму, стратегія розвитку селища спрямована на аграрний напрямок та джерела відновлення енергетики.
Наше завдання переорієнтувати тих виробників, які сьогодні займаються агро, тому що вони в основному виростили сировину, соняшник, пшениця, продали. А це невелика кількість робочих місць, тому ми сьогодні все наше завдання так зробити, щоб вони йшли в переробку, в додану вартість.
Чотири кілометри Студенець. Я вам зараз їх покажу. Будь ласка.
У дві тисячі двадцять четвертому році для туристів підготували свіжі маршрути для екстремальних, культурних та гастрономічних подорожей. Про деякі з них детально розповімо у наступних сюжетах телеканалу «Перший Подільський». Тетяна Ржепянська, Нікіта Валівоць.
Відзначили п'ять років школи природничого напрямку у Городку. Тут учнівська молодь здобуває основи наукового мислення, встановлення і досягнення індивідуальних цілей. Дуже важливим є те, що теоретичні знання підкріплюються практичними навичками в сучасній лабораторії.
Амбітний проект, який пройшов випробування часом. Вже п'ять років у Городку працює школа природничого напрямку. Понад двісті учнів мали можливість опанувати одні із найважчих шкільних предметів. Головне, маючи не тільки теорію, а й практику в умовах сучасної лабораторії.
Крім всіх природничих наук, які ми вивчаємо, тобто це біологія, хімія, фізика, мікробіологія і так далі, ми також вивчаємо більше психологічні всякі трюки. Також ми багато проводимо публічних виступів, полемік, дискусій, дебатів, тобто де ти себе можеш проявити, щоб не боятися публіки.
Кожного разу, коли в нас є лекція, в нас може бути командна робота, і дуже мені подобається, і я думаю, майже всім працювати разом, тому що коли ти працюєш, розподіляєш роботу, і це достатньо цікаво, і кожен тебе підтримує.
десять з десяти. Мені дуже подобається, я другий рік типу закінчила. Я спочатку була дуже схвильована, типу, я не здам екзамен, я завалю все, але мене навчили.
Заснував школу виходець із Городку, який успішно поєднав своє життя із фармацією. Тому прагнув поділитися можливостями, яких сам не мав у дитинстві. І амбітний проект став реальністю.
Він хоче, щоб саме з нашого міста виростали вчені майбутні, які розвивали Україну, тому що Україна наша, ну, надзвичайно потужна країна, надзвичайно розумні люди. Дай Бог тільки нам перемоги і цим дітям, які зараз здобувають знання в цій нашій школі, їм творити майбутнє, розбудовувати нашу Україну.
Зокрема, у школі можуть навчатися діти із всієї області. Єдине, що заважає в умовах повномасштабного вторгнення – це логістика. Тому нині тут переважно учні із тергромади.
У нас розроблена авторська навчальна програма, яку ми вдосконалюємо кожного року. Тут є частина з матеріалів, які викладаються у школі, а також поглиблено те, що дається на першому, другому курсі університетів, для того, щоб учні вже були готові до нової інформації, аналізували, а також змогли зрозуміти, яку професію в майбутньому можуть для себе обрати.
Головний акцент у навчанні – це свобода мислення кожного учня. Тут вони розкривають партнерські відносини з менторами та наставниками. І як результат – численні перемоги на обласному та всеукраїнському рівні.
Городоччина має можливість пишатися видатними вченими, як Сергій Виноградський, але також з іншої сторони сьогодні тут вже робиться внесок у майбутнє України, відбувається виховання майбутніх науковців, які також прославлятимуть Україну на весь світ.
І робитимуть і наше майбутнє дійсно інноваційним, сучасним.
На урочистостях були нагороджені учні, викладацький склад. Кожен проявив свої здібності і особистісні якості. Тож за такою учнівською молоддю майбутнє України, переконують вчителі.
Перетворення наших учнів, наших дітей, їх світоглядна частина, їх самосприйняття, можливість позиціонувати себе публічно. І е, я зараз е, перелічую е, soft skill, не, не коментуючи хардові, тобто професійні навички, які, і знання, які вони тут отримали.
Школи природничих наук розвиваються й надалі. І вже з вересня почнеться новий навчальний рік. Оксана Медведєва, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
Цією інформацією завершуємо наш випуск. Більше для вас наша команда підготувала на сторінках Першого Подільського у соціальних мережах. Слідкуйте, аби нічого не прогавити. Дякуємо за довіру. Бережіть себе.